Віддати не можна залишити. Навколо одного з черкаських ліцеїв розгорнувся скандал. Заклад разом з виробничими приміщеннями та гуртожитком можуть передати Національному університету цивільного захисту України. Колектив ліцею та батьки студентів проти такого рішення і вимагають реакції влади. В обласному управлінні освіти кажуть, наразі це питання лише розглядають. У ситуації розбиралися наші кореспонденти.
Дитина нравиться, він в школу не, ну, не хотів ходити, а сюди він, він біжить. Він біжить на навчання.
Це батько одного зі студентів Черкаського професійно-технічного ліцею номер сімнадцять. Каже, син у захваті від викладачів та навчального процесу. Здобуває освіту за двома спеціальностями – електрозварювальник та водій. Особливо подобається виробниче навчання.
Дитина ще рік не провчилася, він варить, ну, не сказати як професіонал, ну, ну варив вже в нього шви, все, все, дитина, він хоче вчитися.
За спиною чоловіка батьки інших студентів тримають плакати із закликом зупинити ліквідацію закладу. Про ймовірну передачу навчального корпусу та приміщень Національному університету цивільного захисту педагогічний колектив ліцею дізнався випадково. Зі слів колективу, цього ж дня директор узяв лікарняний.
Перед цим він був у відпустці, а зараз на лікарняному. Саме тому, мабуть, ми не отримуємо всю повноту інформації, яку мали би отримувати як колектив від свого керівника.
Я особисто взнала це е, випадково, зайшовши на онлайн-нараду, яка відбулася відповідно за участю міністерств і нашої освітянської влади.
На адресу закладу таки прийшов лист від Черкаської обласної військової адміністрації, де інформують про заплановане проведення наради щодо передачі майнового комплексу Д Н З до сфери управління Д С Н С. Мовляв, така потреба є для розміщення Національного університету цивільного захисту. Наразі тут здобувають освіту понад триста сімдесят студентів. У гуртожитку ліцею проживає близько сорока біженців, пояснює заступниця директора закладу Людмила Андрієва. Відремонтований корпус, майстерні, співпраці з партнерами – все це втрачати не хочуть.
У нас дев'ятиповерховий гуртожиток. Зрозуміло, що Національному уні- пожежному університету надзвичайно потрібні наші площі. Ви бачите наш чудовий корпус із ремонтами. Ми маємо велику кількість соціальних партнерів. Ми маємо дуже велику кількість роботодавців, які в нас зацікавлені. Ми хочемо жити, працювати і ми хочемо навчати дітей.
За відсутності керівника та пояснень освітяни вирішили діяти самостійно. Для цього підписали колективне звернення до Міністерства науки та обласного управління освіти. Стосовно чого звернення?
Стосовно е, передачі нашого навчального закладу іншому міністерству. У нас і зварювальна, і деревообробна, і будівельні майстерні, в яких ми навчаємо. Це створювалося десятиліттями, а все хочуть в один день передати у власність зовсім іншого міністерства, а наші приміщення залишаться Не потрібні державі. Е, Скільки часу ми приділяли при початку війни, ми прийняли досить велику кількість переселенців, ми надавали допомогу, ми е, працювали.
Майновий комплекс ліцею планують передати релокованому навчальному закладу, де готують кадри для оборони та захисту України. В управлінні освіти області пояснюють, приміщення ліцею необхідні для розміщення студентів, яких побільшало.
Зважаючи на це, Міністерство внутрішніх справ, в систему, в яку входить цей заклад, звернулося до Міністерства освіти із пропозицією, чи не могли б Міністерство освіти виділити додаткові приміщення їм для забезпечення навчального процесу. Для них най-, найзручніше приміщення – це приміщення професійного ліцею.
Остаточне рішення за міністерством. Якщо погодять передачу приміщень ліцею, управління освіти як нижчий виконавчий орган муситиме виконати його. Поки що питання на розгляді.
Прийняття рішення може тривати від, наприклад, місяця, наприклад, до півроку, а в деяких випадках, коли е, виникають певні нюанси з передачею, наприклад, є якісь нюанси з майном, є якісь, наприклад, судові справи по закладу, е, такі передачі можуть тривати і від року, і більше.
У разі ймовірної ліквідації ліцею студентів та більшу частину викладацького складу можуть розформувати по інших професійно-технічних закладах міста. Та поки триває розгляд, студенти, батьки і викладачі мають намір відстоювати своє. Вікторія Чорнобривець, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «Ільдана».